Наразі найголовнішим питанням для Харкова є підготовка до опалювального періоду. Проблема в тому, що через ракетні атаки Харкову майже з нуля доводиться відновлювати усю систему теплопостачання та інші мережі. Як зазначає міський голова Ігор Терехов, попри те, що комунальники працюють у посиленому режимі, лагодячи мережу критичної інфраструктури, цей процес ускладнюють майже щоденні обстріли міста.
Так, дійсно, для нас головна мета сьогодні зробити диференційовану систему енергопостачання, водопостачання і теплопостачання. Над цим ми сьогодні працюємо. Дуже багато зроблено, дуже багато ще будемо робити до початку опалювального сезону, бо чудово розуміємо, що коварство нашого ворога, і він буде бити по енергетичній інфраструктурі міста, по критичній інфраструктурі міста. Тому намагаємося зробити все можливе і іноді неможливе для того, щоб місто було і з енергопостачанням, і водопостачанням, і було стале теплопостачання.
Мер також зазначає, що саме децентралізація системи енерго- та теплопостачання є для Харкова оптимальним рішенням. В умовах того, що місто щодня перебуває під ворожими обстрілами, окремі джерела енергії дадуть можливість підтримувати більш-менш стабільний рівень забезпечення харків'ян теплом, водою та світлом. До речі, Харків наразі єдине місто в Україні, яке взялось за реорганізацію застарілої системи генерації енергії і успішно втілює задумане. Мова йде про встановлення десятків міні-ТЕЦ та модульних котелень в мікрорайонах, щоб вони могли генерувати електроенергію і давати тепло населенню навіть під час блекаутів. Звісно ж, Харкову дуже необхідна підтримка в цьому напрямку. На цьому наголошує очільник міста при кожній нагоді спілкування з іноземцями. До початку опалювального сезону залишилось зовсім мало часу, а зробити ще треба дуже багато. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.